Доброго дня! Як відомо, формування нейропсихологічних функцій – це невід'ємний і навіть спільний процес формування мовлення. Тому сьогодні я вам хочу запропонувати провести з дітьми таку гру, яка буде розвивати просторове сприймання, орієнтування у просторі, ліворуч, праворуч, сформує мимовільну регуляцію і уміння переключатися. Для цього можна використовувати мішечки або інші якісь предмети. Наприклад, ми говоримо дитині: я тримаю в правій руці жовтий мішечок, а в лівій руці синій мішечок. Ти так само правою рукою ловиш жовтий мішечок, лівою рукою ти ловиш синій мішечок. Наша задача не просто кидати дитині мішечок в праву руку, а, наприклад, жовтий мішечок кидати ближче до лівої руки, тобто плутати дитину, щоб у дитини іще був час подумати і обрати потрібну руку. Можна кидати, наприклад, праву руку по 3 рази, в ліву руку по 3 рази. Можна змінювати цю комбінацію. Для того, щоб дитина запам'ятала, де права рука, можна використовувати такий спосіб. Наприклад, на праву ручку можна пов'язати червону ниточку. Друга гра, яка є досить корисною і розвиваючою, це звичайні долоньки, які можна вирізати, наприклад, зі звичайного паперу. Потім змінюємо комбінацію рухів. Можна використовувати ті самі мішечки.